Внаслідок низки масштабних ракетних обстрілів у багатьох регіонах України люди залишаються без електропостачання. Тож ми вирішили запитати в лучан, чим вони займаються, коли немає світла.
Так, от знаєте, якось в цей період в усіх відключається світло, але в мене не відключається. На кривому валу працюю, і світло майже завжди є. А якщо немає світла, то це якраз можливість в телефоні повідписувати людям, щось почитати, поки є батарея в телефоні, павербанк завжди заряджений, так що проблем нема.
Спимо здебільшого.
Е, да. Або книжку читаємо.
А, да, або читаємо.
А є мобільний інтернет.
Так,
можна будь-чим зайнятися.
Або йдемо гуляти.
Да, живе спілкування найкраще. Поки не вимкнули все світло, то можна от в таку прекрасну, як сьогодні, погоду піти пройтися, прогулятися, щоб відпочити трошки.
Да.
навіть.
Більше часу з сім'єю, а не з телефоном.
да. Романтичні вечері для тих, в кого є пара. Будь ласка, не для нас, звісно, але в кого є пара, це при свічках,
да.
да.
Не знаю, там розмови, купити якусь гру для пари і сісти.
Лекцію збережено почитати.
Лекцію збережено почитати. Дуже багато всього можна зробити.
Чудово, дякую вам.
Спимо.
Нам пощастило, нас у Луцьку, я знаю, що є дві мережі, і наша залишилась взагалі адекватна. А взагалі я на гітарі граю там англійську. Зараз дуже багато витрачаєш часу на роботу, і воно відволікає від всього цього. Переймаюся через грошовий стан, оскільки витрачено було багато грошей на йоти, на павербанки і тому подібне, то зараз максимально в роботу. Ось. А коли там з дружиною бавимось, <laughs> коли світла нема, так що отакі от справи.
У мене є світло, було постійно. Я маю світло.
Свічками і ліхтариками та й домашніми справами. Що ще робити?
Якими, наприклад?
Книжку читати.
Ну, але ж світла нема.
При свічці?
Ну, та.
І догадуватись, що
в телефоні. Телефон.
Так світла нема.
Збираємо донати.
Збираємо донати.
Збираємо донати на армію.
Да.
Ну, до речі, можете підтримати наш збір.
да, можете приєднатись. Збираємо на зарядні станції.
Ще гуляю. Або працюю, або гуляю дійсно. Таке, або просто лежим на дивані.
Пазли збираю.
А ви?
Я вчу пари.
Читаємо книжку.
Читати книжки, розвиватися, ходити в зал.
Грати настільні ігри, більше спілкуватися з людьми, якими ви проживаєте.
Якщо днем, то читаю, а якщо ложу, де лежу.
З дружиною відпочиваємо. Ну, на природу виїжджаємо, якось знаходимо час для різноманіття, щоб не сумувати.
Сексом.
Книжки читати.
Робимо пари. Або йдемо лягаємо спати.
Так.
А ви? Те саме. Ми студенти.
Чудово.
Нам нема що робити, крім того, що пари робити.
Чекаю. Чекаю. Надіюсь на владу і на кінець війни.
Граємося з хлопчиком.
Ой, ви знаєте.
Мы дома не бываем в это Ми гуляємо.
Да, ми гуляємо більше. Більше общаємося, так що.
Пишу, малюю, в хаті прибираю часом, бо е, раз таке було, що без світла. Але роботи завжди є, аби тільки щось робили.
На роботі проводимо свій час.
Пари вчу.
А що можете порадити людям, які вдома, у них немає світла? Чим можна зайнятися?
Більше проводити часу разом з друзями, з сім'єю і проводити час з користю для себе.
А ви?
Не знаю, ми в більшості проводимо час разом, то я підтримую її думку.
Е, молимося.